Дивіться, скільки тут шишок. Ну, коротше, ми це виріжемо.
Да, ми це, ми це виріжемо. І завжди, коли вони кажуть, ми це...
Ні. Лефкада. Це якраз місто Лефкада.
Це Лефкада.
Ай.
Острів Лефкада — це місто.
Лефкада місто. Тепер я людина-камера. Гейське, а друге лесбіянське. І ми довольні, тому що ми що? Ми у відпустці.
Смакінь. Ми
Ми підготувалися до обіду, е, з'ївши сніданок.
Хаваємо.
Так, що ми сьогодні їдемо відпочивати?
Грецію.
Відпусточка, Греція.
Греція.
Ми всі дуже е, раді цьому.
Довгожданна.
І ми будемо... Що ми будемо? Ми будемо відпочивати, так?
Відпочивати, по-перше, нам треба забрати нових питуванок. Нові гості в новому сезоні літньому. Відкривається літній сезон, відкривається сезон плавання. От, все.
Вот.
Будемо плавати, розважатись і записувати всякі відоси, жартувати. Тому підписуйтесь, ставте лайки і тому подібне. Правці сидимо, очікуємо. Очікуємо наших інших питуванців. Що можете сказати?
Можемо сказати, що ми зараз відпочиваємо. Дівчатки, як будуть дивитися випуск, знаєте, що ми тут під парасолечкою сидимо собі. За стульчиком. Стульчики не пластикові, наприклад, на минуточку. Ти такі.
Короче.
Оля, Оля.
Смачна морожка. Так.
Таксі стало не там, де треба. Коротше, не на заправці О М В, а на білі.
О,
О!
зелені дівчатки.
Наші питуванці.
Втомлені, втомлені путу.
Втомленці.
Втомлені.
Питуванці, втомленці.
Втомлені.
От золота, на золотій машині.
Просто вообще. Я йому говорю
О.
Ну і можна намагатись було російською трохи.
українською. Трохи. Я йому говорю українською, я йому говорю англійською. Він ні одну не розуміє.
І що, як ваша поїздка?
Блін, то я тільки не, не знімкуйся.
Добре. Ну, коротше, ми це виріжемо.
Да, ми це, ми це виріжемо. І завжди, коли вони кажуть, ми це виріжемо, типу, потім вставляються в відео.
Ні. Ніколи.
Так, ми проїхали кордон, ми тепер в Греції.
Єй, нас випустили. Тьотенька зробила облік українського бидла, яке виїжджає в Грецію, і все.
І нас довго дуже не тримали, але
І тепер ми тут.
це якась нова процедура, яку я ніколи ще не бачив. Реєстрація українців, які перетинають кордон. Напевно, щось нове від Кабінету міністрів. Можливо. Але треба буде загуглити.
Такі от кабінет міністрів.
А оце типа, о. <laughs> Кабінет міністрів.
Карабіни.
Карабіньєр міністрів якийсь. Це все Греція, ви можете бачити. Тут все грецьке.
Повітря грецьке.
Повітря грецьке. Опс.
Вау.
Все, добре.
Оля.
Я тобі не видно, але блін. Ми їдемо по горах, і тут таке сонечко заходить.
Вау.
Бо в Ютубі, блін, якщо що, відео
Прикольно.
Так, які ваші враження? Ви живі після дороги? Що скажете?
Так, дуже гарно за вікном.
Коментарі для того.
Живі.
Живі.
Мене можна знімати.
Це теле...
Покажу, що люди живі.
телебачення.
Надя таке.
Торонто.
Телебачення Микола. Myk&Ola.
Микола він Ола.
Телебачення.
Бачите, вон там, блін, якось люди живуть прямо під горою.
На вертикальній посадці.
Да. Але, коротше, вся дорога — це дорога тунелів. Ти їдеш, ми вже проїхали, певно, десь двадцять тунелів.
Прикольно.
Оце, блін, греки довбали скали, щоб збудити ці, ну, типу, збудувати ці тунелі.
Збудити.
Збудити древніх богів.
Древнього бога гори збудити.
Угу.
Не довбали гору. І збудували.
Так, тут якесь, якесь унікальне кущі.
Тунельчик.
Такі жовтенькі.
Унікальні кущі.
Ну, я щось таке ще не в грецькі кущі.
Грецькі.
Класно тако, жовтенько.
Грецькі, грецька акація якась.
Це ми їздимо в тунельчик.
Ти знову придумаєш назви кущам, да?
Так.
Посмотри на эти алоэ.
Ви вже включено? А, ну хорошо.
Ну, себе трошечки проговори щось давай, ти в нас
Проговори.
<laughs>
Попробуй,
Ти в нас опитний,
Альон,
понажимай.
опитний питуванець.
поговори просто сама з собою. Та.
Понажимай, попробуй.
Ну я то е, <laughs> понажимаю, попробуй. Я зараз цей просто покажу хоч трошки нашу дорогу, як ми їдемо в сто п'ятдесят третьому тунелі.
Покажи тунелю, покажи тунель.
О, бачиш? Ви бачите просвітлення в тунелі?
Піковий.
Нема з кінця.
Ще немає?
Дивись назовні туди буде прикольно.
Нема кінця краю.
Да, воно якесь темніше зверху.
Та ні, ти що, щоб зараз я його уронила, то мене вб'ють.
Ні, ну дивишся якось трохи.
Ні, ну поки що так. Блін, я реально не бачу, щоб він закінчувався.
Ну да, значить, це буде найдовше. Ми тоді згадували, що й найдовше.
Я як
Я до вас повернусь, глядачі шановні. Нема доща, нема. Показую. Як гарно.
Але там буде краще.
Бачиш? Ні, ну там гарно. Давай до справа, Оля.
О, там вже якесь море видно.
О, море!
Оля, Оля.
Ай, блін.
Море-то, море-то, наше перше море видно вже.
О, перше море, бачите, як я чувствувала.
Ого, ого. Там якийсь маленький острівець є.
А яке друге море?
Та ні, Адріатичне то біля...
Егейське.
Чи ні?
Ні, там іонічне егейське, ні?
Ге- Гейське?
Іонічне.
Ге- Гейське, а друге лесбіянське.
Е, е, лесбіянське.
Виріжеться, виріжеться, будь ласка.
Да, таке, за таке, блін, тебе закенселять просто на ютубі твої пару підписчиків і все.
А чо закенселять?
Я думаю, що це озеро
Ми ж не можемо...
У мене на секундочку вже п'ятдесят сім підписників.
маленьке.
Добре, закінчуємо.
Ну, п'ятдесят сім, не треба, не треба їх.
п'ятдесят сім підписників.
Складати, ну то да.
Змучена Оля.
Буде подвійне.
Змучений Микола.
Їбуче ліжко.
Змучена Альона. Змучена Надя. Друга Надя настільки змучена, що навіть і не покажеться. То перейдемо, подивимося, що тут. О, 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 о. Ні, я просто подив... Е... Цей. <laughs> Тут, коротше, спальня раз, спальня два. І, коротше, саме прикол. Стоп. Оп, такі. А, тут двері десь. Там бабочки. Коротше, зараз через іншу. Де ми будемо? Тут будемо, да? Та там всюди є. Тут теж така от, коротше, ще й душова. Тут, коротше, оп. І басейник. Добрий ранок. <laughs> З острову Лефкада.
Нам треба ще обзор вілли зробити, просто ми вже заселилися, ну буде трохи срачом.
І насрала.
Буде
Сьогодні ми вже всі, всі вже відпочивші.
Треба прибрати перед обзором.
Що, е, що, що скажете? Як вам?
Ми дуже раді, що ми відпочили.
Так, в мене не покладається маршрут.
Єй!
А ну давайте, куди ми далі йдемо? Або хтось дайте мені.
Як на балі. Просто такі зелені тут.
То ще щось ще будується.
Не виймати. Це ще навіть не в'юпончик.
Та є англійською англійська, в кінці самому.
А, то це просто plain egg з
Що, Оля, скажеш?
А два яйця, бекон, яйце, це сир.
Як тобі? Тут?
Так і сказала. Прикольно, прикольно.
Можна подивитись, що тут є.
Розумієте грецьку, потім тут.
Але це настройка на шість.
Тут ми сьогодні будемо обідати, напевно. Напевно.
Що що?
Невідомо.
А.
Це веде репортаж.
Це вже цей репортаж.
Що ми поїдемо на
Да-да.
Що ми поїдемо на пляж, то обідати
Так, а ну дивися,
Ми...
будемо там.
чи часом не сюди раз нам скаже йти наверх.
А, стоп, я маю ж дивитись на карту.
Той же наш локатор.
<laughs> Локатор.
Щось забагато обов'язків.
У нас одна таке.
Піта. Вони в піті його роблять, клас.
Да, і в нас така є одна на монастирських, де ми її їмо.
Чому це називається бургер?
Оце котлета, типу, як бургер наш.
Так.
Типу тако.
А я би взяла собі оце гірос якийсь, типу соусом.
<laughs> Оператор такий ходить.
Охуєнно.
Готуємося до обіду.
Треба готувати до обіду ще сніданок.
Підготувалися, о, е, да. Ми підготувалися до обіду, е, з'ївши сніданок.
Такі металики. О!
Металика знімати, все знімати.
А може буде сенс на вечір поїхати?
Хтось тут трошки розважався.
Я теж думала, якщо чесно, типу просто да, от десь так, типу, а зараз
Типу в третій десь.
Дивіться, скільки тут шишок.
Не тих. Не тих шишок.
Це не той магазин, Коля.
Да.
Так не могла.
<laughs>
А Фіат Панда, так, да, да. Хочу тут просто так як нас тут везуть, у нас private tour.
Могла би. А зато в Фіаті Панді ми, ми співали «Панда, панда, панда».
О, ми шлягер не співали. Ну ладно, вже на по дорозі додому будемо.
Який панду-панду чи типу на що це?
Та, ні, по...
Ну це, це, це на повернення пісня.
Ні, ні. На повернення, та, та.
Це на повер... по... пісня повернення болгарських е, синів та до... дочок.
І внучок.
Диш... Диштиря і...
І внучка.
І сінове.
Синове і диштиря.
Та, а дівчата такі збоку думають, бля, що вони там трендять, якісь всякі їхні ду, оці, кажу, думи, вставляють якісь фразочки, непонятно.
Я вже звикла. Я ще з минулого разу звикла, що ви болгарською половину говорите, половину українською. Я така, ну ладно.
Та ні, ми ще так на це не говоримо. От приїдеш на слідущий рік.
Да, добре.
То ми там будемо просто українські слова вставляти,
<laughs> Да.
Мені буде за... Та, мені буде ще порівняти.
знаєш, а ти така думаєш, і така Надя вже теж вивчила болгарську.
То какво? <laughs>
Моля. О.
За що?
Повторити?
Моля повторити? Не розбіром.
Це є така штука, якщо ти живеш в іншій країні, то ти як хотів би не хотів, ти в тебе появляється якийсь такий
У мене це включається, коли я виїжджаю з Болгарії. А що
О, да, да,
суржик.
ти знімаєш вообще?
да.
Ти знімаєш косу?
Нашу ток знімаю і тебе знімаю, а зараз потім трошки далі висуну, типу, в вікно і буду дорогу
А. Да, знімай мене.
Оце,
знімати.
<laughs>
типу, коли в іншій країні, оце воно вилазить.
Да.
Тобто ти, якщо в Болгарії, ну ти реально там з кимось говориш, ти можеш щось забути, якесь слово. Тільки ти в іншій країні, типу, якось мо...
То ти вже такий знаток мови, типу.
Ну, і воно просто, типу, автоматично ти починаєш казати ці болгарські такі, типу, здравейте, або да, думаю. Чого я кажу да? Типу, yes. Ну, мозок просто знає, що ти за кордоном, і, типу, ну, мова яка, тільки болгарська, і все.
Да. Добре дошлі. <laughs> За, е, завій.
О,
Е.
Я не тільки про це, я про те, що міксується мови, наприклад, смокиня забути, бо ти знав, що всі країни...
То, то. Да.
я смокиню забула.
В Україні ми ж, ми ж його не їли, а тут він більш популярний, і воно, типу, є, і таке думаю, блін, як воно українською сказати? Ми кажемо смокиня, смокиня, типу.
Смокиня, так знаєш, з, е,
Смокиня. Зі смаком так.
з,
Ну, а люди думають, може, думають, що це якась трава, типу, смокиня, типу, знаєш.
з, фра- з франківським е, говором, смокиня.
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 Йой, смокиня. Я, я сікьо.
Смокелю на рондель.
Ображають бджол.
Я не захищаю бджіл, я захищаю тільки павуків.
Смокиня.
Бо павуки беззахисні. Хто їх ще захищає?
Як вони беззахисні?
А ви захищаєте павуків? Залишіть в коментарях.
Я, а знаєте? Ні, знаєте, за що
<laughs> Я захищаю
Підписуйтесь.
захищаю?
павуків.
Ні, ви знаєте, це забобон.
Але я захищаю.
Дай.
І вважається, типу, що вони допомагали йому вижити.
Хесус. Хесус Марія. Так. Що у нас тут є? Якась кафешка. Йдемо там, де є кондюк. Ми ходимо по.
І прикол поколінь завжди.
По. Як це, як це називається? Оля, як називається це місто?
Це Лефкада. Це якраз місто Лефкада.
Це Лефкада. Лефкада
А,
А,
місто.
Лефкада, це місто Лефкада.
І острів, і місто.
Бачиш? А, ну.
Остров, місто. Тут віваком є. Можна поповнити рахуночок. Помідорчики. Бананчики.
А ми підемо.
Що, ти не питаєш за смаки?
Та тут я не думаю, що тут є.
Не тут.
Це типа. Це не то місце.
Зато є горох.
It's definitely wrong place. Отут не. Чергова стометрівка. <laughs> О, це що таке, Франківськ чи що?
Що хочу. Це не
Pink Woman. Women.
Таке інтересно.
Так, ми йдемо тут пальмочки. Тут все так гарно.
Кінець палити.
Ми всі ці.
Я так здається, що я вже трохи навіть згоріла по мені.
Так, що ми? А ну, говоріть щось.
Купили смокіні.
Смакині купили.
Йдемо з магазина затарені.
Да.
А ще ми йдемо якимись такими, дивися, типу, є таке враження між чужими хатами, так, типу, де можна зайти в чужий
Булочки.
Блін, тут дуже гарно,
туалет.
Чи ще й туалет.
дивіться, просто капець.
Тут гарно.
І що, ми в чужу хату йдемо?
І ми довольні, тому що ми. Що? Ми у відпустці.
Смакинь. Ми...
У відпустці.
Я вже здається, що тільки перший день, а я вже відчуваю, що мені здається, ручки в мене підгорілі,
А я, с...
Але я типа теж цей.
ножки підгорілі, і я кремчиком можна.
В тебе який фактор? п'ятдесят?
а я,
У мене
п'ятдесят, навіть, навіть сто,
а я
п'ятдесят.
здається, в мене.
сьогодні на цьому.
Я брала такий прям сильний на, на ноги.
О!
На північній морді. У мене всюди північна морда. Якась реклама ходяча. О.
О,
І грецький прапор. І тут
так, нам ви, там до
ми йдемо е, в якийсь рестик, який буде з видом на море.
Таня, я просто не можу поняти.
Якийсь готельчик.
Скоріше всього, мені здається, це оця маленька сходка, і там є пішохідні.
Ага, пішли. Прапорець такий розвиває.
Прапори
Прапорці. Дуже гарно і дуже спекотно.
Я така рада, що випила апероль, я так п'яна. Похуй мені. Просто. А це, блін, реально, один бокал, дівчата в'їбали. Це супер.
<laughs> Що, як ви?
Нічого, у нас ще будуть цей косячки, то вообще.
Супер. Да, косячки, один бокал цього.
Як враження?
Я нормально, я випила аперолю, мені, мені все заєбісь.
Як?
Непонятно в мене?
Ну,
Бомбочка вибрала.
раз, два. Що це за звук?
<laughs> Ми пробудили древнього бога Посейдона.
По басейну.
Бог басейну. Басейдон! Це Басейдон. <laughs> Бог Басейдон.
Коля, йди туди, Коля! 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 Коля, йди трошки туди!
Висічки з водою, типу, і море.
Розворот зробиш? Прикольно.
Це що таке було? Я щось, я не поняв.
Це було сальто в воді.
А, <laughs> тройне сальто в воді. А ну дивіться. Опа. Ну давай, під водою. Показую водну гімнастику. Оп. Знаєш, як там всі танцюють, знаєш, як звуки.
Під воду?
Ну, ноженьки, ноженьки знімаю.
Народ, там в когось є копійки, будемо копійки збирати під водою. А?
Що що?
Копійки. Копійки збирати під водою. Хто швидше?
Хто швидше копійки збере під водою.
Да, хто більше.
Тепер я людина-камера. Я тепер людина-камера. Буду вас знімати.
Та там наверх можна підняти чи ні?
Можна, ну.
Та я маю на увазі на саму цю.
А, на самий маяк?
Да, ага, я думаю, що ні.
До речі, а в Португалії є таке, що там екскурсії, типу, навіть чувак показував нам, як працює маяк, там ця штука, типу, рухалась, світилася, ми дивились, там дзеркала всередині. Дуже прикольна тема.
А ну, видно е, камеру.
Де, який маяк, Надя? То був не маяк.
Камера сюди дивиться?
Португалії.
Да.
Да, я подивлюсь.
Ні, це коли я була в Кабо-де-Рока.
Да, норм.
<laughs> Людина-камера.
До речі, Альона теж мала бути в тому маяку в Кабо-де-Рока. Ти була?
Да, але я на нього не заходила.
Дивіться, який маяк.
А, там можна.
Оце так маяк.
Маячить перед очами.
Маячить. Що ти маячиш?
Добре, це було швидка зона.
<laughs> Маяк.
Маяк маякнина.
Якась маякнина тут.
Він такий островок такий, такий чорненький, такий смішний, як гриб, гриби якісь плісняві.
Ага.
Міні такий.
Да, дивіться, знову ця маленька церква тут.
Дивіться на вітрильниках. Але це не такі вітрильники.
Ну, але дивись, як люди, блін, на них.
Це не, це не віндсерфінг.
Та понятно, що ні, але все одно це треба, це треба їх все одно контролювати, щоб плисти, це ж дофіга.
Це, це вітрильник іменно. Да. По вітру, да. Бачите, бачите, шановні любі глядачі.
Так, треба зняти, як вони ото.
<laughs>
Йдемо вже з тої сторони.
Айде. Хайде. О!
Дивіться, навіть маленька церква.
Тут хайкінг. Маленька церква там.
Тут хтось похований.
Що капличка?
Оля, йдем, бо тут нам ще треба підніматись. Твій любимий хайкінг. Ялинки. Ні. Я ніякий хайкінг уже не хочу.
Це як?
А?
Хайкінг це святе. В смислі, які розваги без хайкінгу? Ми вчора ходили.
Ти просто не знаєш, який ми хайкінг ходили в Греції вже.
А, то ж. А, в Греції ходили?
Да, ми на Криті пішли кудись, у нас вода закінчилась.
І що там?
Там була спека така, що
Такою
А це?
в гори якісь.
португалом <laughs> без води хай.
А,
Гігантські гори якісь.
а там прям високі гори, да?
Ну, не дуже такі прямо аж. Ми були в пошуках. Йшли в пошуках водоспаду.
Угу.
Прийшли, а там якийсь потічок, сралька якась.
<laughs>
Який такий, знаєш, пересохший, майже, майже не існуючий.
Це стандартна тема, да.
Якась вологість, знаєш, просто. Ні, там далі я з дрона знімав і було видно, що вниз там далі водоспад.
Угу.
А зверху там взагалі, ну, типу, як мокрота.
Просто не видно. Ну так, ну логічно, треба знизу дивитися <laughs> на водоспад.
Да, але весь прикол, звідки він береться, непонятно, знаєш.
Ага.
З мокроти якогось. З-під, з-під камня, знаєш. <laughs>
Блін, класно. Lighthouse Command Responsibility Area.
Там то, щоб не продавали типу фейкових
Команд.
Command.
подачу сигналів.
У, як тут.
Блін, тут, тут ти дрончик взяв?
Просто зацініть, да.
Ага.
Просто зацініть.
О.
Зацініть.
А, але тут ніхто не приїхав, просто.
Просто бомбово.
Не взяв? А, десь тут три.
Якось вообще тупо
Поверхи я напишу.
офігенсько.
Вау.
Хочеться туди вийти, але там щось огорожено все. Напевно, вже падало звідти.
Ну, напевно, вже хтось виходить.
Але тут, звісно, така огорожа, що, знаєш, переступити, це типу розплюнути. Але класно. От такі от, такі от пироги. Я не знаю, як це перелізти взагалі. <laughs> Десь може сюди в сторону ставим. А, тільки рулем, напевно, вниз, да, туди. Чи може вверх взагалі спасати, чи ні?
Такі повороти?
А?
Ти вмієш уже такі повороти?
Ну трошечки пробував, ну не знаю, наскільки можна це назвати вмію.
Я буду, я буду падати просто.
Я ж, я ж теж падав.
You're doing it's like it's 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 very easy, but you know, and I try it, it's not such easy.
No, it's, it's just so you have an idea.
Oops. No, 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 no. <laughs> Ух.